Скоби для будівництва бліндажів та жорстке зчеплення. Цех допомоги українській армії працює у Липовці з початку повномасштабного вторгнення Р Ф, розповідає коваль Олексій Кабалик. Чоловік розігріває заготовки для скоб. Шматки арматури завдовжки тридцять три сантиметри закладає у піч. Тут метал нагріває до температури майже сімсот градусів за Цельсієм.
Закидаємо заготовки, там її розігріваємо, і м'якший, легше витягується.
Заготовки оббиває механічним молотом. Це, каже Олексій, аби загострити краї майбутніх скоб.
Станок самодільний, ну все самодільне. Настраюється, міняється, переробляється, щоб облегшити роботу.
Після того, як метал охолоне, на іншому станку скоби загинає Владислав Корватко. Каже, за день у цеху виготовляють до тисячі скоб. Довжина однієї близько двадцяти п'яти сантиметрів. Кінці скоб видовжують, аби ті краще фіксували дерев'яні елементи бліндажів, розповідає Владислав.
чотири-п'ять сантиметрів, сам кінчик. А довжина скоби буває різна. Робота мене мотивує, тому що я знаю, що це для наших хлопців, для України.
На сусідньому столі волонтери виготовляють жорсткі зчеплення для буксирування автомобілів. Їх у цеху роблять із вересня дві тисячі двадцять третього, каже зварювальник Віталій Стародуб. Відтоді виготовили та передали на фронт понад п'ятдесят таких. Військові використовують їх, щоб транспортувати пошкоджені авто з лінії фронту. Показує, як кріпиться зчеплення до машини.
З цієї сторони фіксується і храповиком затягується це все діло. І машина, виходить, жорстко закріплена до, до буксира. Потім буксир на слідуючу машину, яка буде тягнути на яблучко, ставиться, фіксується на півтори тони сцепка. І без водія, один водій, дві машини поїхали.
Водія там немає. А це ми придумали і погнали.
Це відео записали торік у жовтні. Так зчеплення тестували, каже Віталій Стародуб. Собівартість механізму до шести тисяч гривень, військовим передають їх безкоштовно. Розповідає про технічні характеристики зчеплення.
Вага нашого буксира тридцять три кілограми. Ну, по можливості усиляли так, щоб воно не ломалося. Стінка тройка, три міліметри товщиною, підсилювачі кругом варилися, що з боків, що знизу. Пластини, які різались на Беркут-трансі, вони ріжуть нам всі з шістерки з металу. Тобто робилося з запасом потужності, скажімо так. Смикається машина, їде там другий раз і без резини на дисках тягнеться. То для того, щоб воно не порвалося, кругом вариться Потовщення. Наше ми тягнули п'ять з половиною тонн на дисках без резини. Витримувала, хлопці довольні.
Нові колеса були, вже нема нового колеса. Ну нічого, ця приспособа нас виручає.
Дякуємо Липовецькому оборонпрому і всім волонтерам.
Зчеплення на автівки військові замовляють часто, розповідає волонтер Дмитро Кривенко. З матеріалами для виготовлення зчеплень допомагають підприємці, надають металеві труби, пластини, стропи або продають їх за собівартістю. Інші витрати покривають за донати від місцевих.
Сцепне, яке стоїть на цій сцепці, воно на тисячу чотириста кілограмів розраховане. Завдячуючи тим же ж підприємцям, ми його купуємо по шістсот двадцять гривень. В той час, коли на сімсот чи сімсот п'ятдесят кілограмів в інтернеті продається за дев'ятсот гривень.
Цех у Липовці працюватиме й надалі, кажуть ковалі. Куватимуть скоби до перемоги України. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.